Віталій Баталій Шахів грає проти Interflexion. Даня, рейтинг тисяча вісімсот тридцять один. Взято. Є п'ять. Взято. Не знаю, хочу я брати, не хочу. Но поки що розвитку не вистачає. Почнемо з шаху. Далі буде видно. Угу. Розвиваємось. Конем хочеш взяти? Бери, просто після взяття ферзь тебе висить. Я от два нулі хочу. Є таке бажання. Ляпнути тут тобі мат. Вибирай, кого б'єш. Ну, король в центрі, тому я розраховую саме, що ці всі розмінні моментики будуть на мою користь. А взяття я тут б'ю. Саме боротьба за ініціативу. Ну, кінь проти слона, тут три на два.
Не знаю, сюди, якщо пішов, взяти шах. Продовжую боротися. На взяття шах, шах і туру з'їм. Якість буде. Нема нам часу займатися захистом слона. Слон Е три, якщо. То я тут б'ю, да? А взагалі тут у нього слон Е три виявляється є напад. У мене добре, що є такий удар. Подвійний. Ну, мені здається, навіть якщо він піде на, на цей варіант, ну, якості не буде. Ну, хоча тут треба ще якось закінчити розвиток. <clears throat> Да, і не втратити слона. Тут десь тура провисати. Захист Чигоріна. Якийсь варіант Яновського. Угу. Отак от, да? Слон Е три тепер ти хочеш піти, ні? Не хочеш тут посидіти. А відійдемо. Давай виключимо світло. Кого ввести в гру? Туру чи коня? Якщо туру, то кінь має залишати, щоб тут ніде нам не прилетіло. Якщо коня, ну то куди коня? Неясно. Не знаю. Може слон же п'ять зіграти? Ну да, може. Що з конем? Тут для коня полей нормальних нема, тому. Ну, хай буде тура. На слона напав. Міняється.
Там ти і залишишся зі своєю турою. Хе-хе. І тепер це буде вічна проблема з еф два. Да, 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 да. Да, да, да. А, і шах будеш мені. Шах буде мені, да? М. Ну, хай вилазить вже своєю турою там, да. Що я прибрав туру, звідки ти її прибрав? Ах, ти мій. Так, а тепер у нас уже активність. Трохи була. Ой, віддав пішака, на що ти його віддав?
Зато слона забрав я. Да, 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 да. Далеко ти там дійдеш. Угу. А там навіть слон тримає. Фу. Да, важкувата партійка, нічого не скажеш. шістдесят сім на сімдесят п'ять. Ну, отримав прикольну позицію. Але точно неправильно її реалізовував. Так, ай, був. Що ферзем брати, то мат. Не бачив. Пішачком не можна, тому що тура втрачається. Тактика була, я її не бачив. Ну, тут уже така, що в мене і часу мало, і в нього не дуже. Основний момент, що туру ми так закрили в магазині. Треба було слоном брати, звісно. Чомусь я розміняв активно свою на, на його пасивну. Ну тут уже дьоргані ході, ході, ходи пішли. Так. <clears throat> Король де три. І що ми погрожуємо? Якщо взяти, то що мат, да? Поле Е два забрали у короля останнє. Прийшлось вести, да. Ну тут невдало він підставив слона свого. Дуже просто.